У 8,5 разів за 20 років збільшився оборонний бюджет Китаю. Значна частина коштів, звісно, йшла на зброю і техніку.
Також у випуску: Десна збільшує школу танкістів. Авіатори отримують Іл-76МД. Екзоскелет США йде в серію. Чехія купує РЛС в Ізраїлю, а Росію переслідують катастрофи.
За підсумками минулого року державний концерн «Укроборонпром» посів 71 місце серед сотні найуспішніших зброярських компаній світу. Його прибуток склав 1,3 мільярда доларів. Водночас на американські концерни припало 59% усіх продажів на планеті. Які ще новини у військово-промисловому комплексі України, знає Геннадій Салівон.
Після повернення з нормандської зустрічі президент Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет України на 2020 рік. Загальний ресурс на безпеку та оборону визначено в сумі 245,8 мільярда гривень, що на 14% більше від бюджету цього року. До речі, Палата представників американського конгресу затвердила закон про оборонний бюджет США, що передбачає 300 мільйонів доларів допомоги Україні в сфері безпеки. З них третина доступна для летального озброєння. На державному підприємстві Миколаївський авіаційний ремонтний завод НАРП триває процес передачі повітряним силам оновленого літака Іл-76МД. На ньому встановлено додаткове обладнання для польотів міжнародними трасами та цифрову систему БУР для якісного аналізу польотної інформації. До речі, цього тижня підприємства «Укроборонпрому» завершили виконання держоборонзамовлення щодо ремонту авіатехніки. Мова про 10 типів літаків та 2 типи вертольотів. Кабінет міністрів України підтримав проект розпорядження, що дозволяє будівництво 20 україно-французьких патрульних кораблів для посилення морської безпеки у Чорному та Азовському морях. За документ, в якому передбачено до 30% виробництва локалізувати у нас, мають проголосувати народні депутати. Тим часом на морському буксирі «Корець» ремонтують якірний швартовий шпиль. Вартість робіт становить 160 тисяч гривень. Державне підприємство 45-й експериментальний механічний завод розробило в інтересах Нацгвардії та представило новий авіазаправник АПЗ-20-632218. Машина на базі МАЗу важить 32 тонни, приймає 20 кубів пального та коштує 1,3 мільйона гривень. Тим часом на території головного військового клінічного госпіталю відкрили пам'ятний знак «Обличчя війни». УАЗ-3962 або так звана таблетка символізує подвиг військових медиків, які загинули на сході України.
Арсенал боєприпасів та зброї провів вже другі відкриті торги щодо закупівлі стволів до зенітної установки ЗУ-23-2. 9 стволів стануть військовим в 1 мільйон 755 тисяч 180 гривень. Конструкторське бюро артилерійське озброєння самотужки розробило документацію та технологію виготовлення. Нагадаємо, випробування стволів завершилися ще в серпні і засвідчили кращу якість, ніж у старих радянських. Апеляційний суд міста Києва замінив запобіжний захід полковнику Сергію Поштаренку та Михайлу Коморянському у справі про бронежилети, яку ініціювало Державне бюро розслідувань. Замість 2 місяців на гауптвахті або застави понад 76 мільйонів гривень офіцери перебуватимуть під цілодобовим домашнім арештом. Нагадаємо, що в червні ДБР провело 40 обшуків за місцями проживання та служби фігурантів справи, а також вдалося до прослуховування у кабінетах. Загалом вилучено 11 тисяч бронежилетів, документи тощо. 6 грудня, у День Збройних сил України, о 15:45 в Одеській області горіли склади речового майна та продовольства. Це сталося у місці постійної дислокації 35-ї окремої бригади морської піхоти, яка нещодавно повернулася з Донбасу. За кілька годин пожежу вдалося ліквідувати, проте збитків завдано на 7 мільйонів гривень. Було відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України. Йдеться про несумлінне ставлення до військової служби. У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки почав працювати тренувальний комплекс «Кілхаус», а також смуга перешкод підрозділів розвідки, яка має 26 різних елементів. А в навчальному центрі МВС України на Миколаївщині відкрито 10-метрову альпіністську стіну для тренувань за системою підготовки «Барс». Нагадаємо, в центрі вже є полігон для боротьби за живучість корабля, навігаційно-тактичний симулятор бойових дій, а також тренажерний комплекс ПЗРК «ГЛА».
169-й навчальний центр сухопутних військ «Десна» не впізнати. За останні 5 років тут відбулися кардинальні зміни, і про них я запросив поговорити начальника центру генерал-майора Віктора Ніколюка та його заступника з озброєння полковника Руслана Чижевського. Вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Хотілося б дізнатися, які зміни відбулися у навчально-матеріальній базі навчального центру «Десна» за останні 5 років.
Дуже багато змін відбулося як і в навчально-матеріальній базі, так і в розвитку інфраструктури навчального центру. Це і використання VR-технологій для розвитку навчально-виховного процесу, тобто використання тренажерної бази.
Віктор Ніколюк, генерал-майор, начальник 169-го навчального центру сухопутних військ ЗСУ «Десна», освіта, Харківський інститут танкових військ та Національний університет оборони України імені Черняховського. За останні 10 років обіймав посади начальника штабу 93-ї окремої механізованої бригади, командира 354-го механізованого навчального полку та командира 92-ї окремої механізованої бригади, учасник бойових дій, сімейний стан, одружений, двоє дітей, хобі – спорт.
Цікавить саме матеріальна база для навчання, тобто Що внесла війна, от які зміни у створення нових об'єктів інфраструктури, нових там класів, нових якихось навчальних полів і тому подібне?
Ну, взагалі навчальна база поділяється на тренажерну, полігонну тощо. Ми враховуємо досвід ведення бойових дій як в Луганській області, так і в Донецькій області. Це ми використовуємо для підготовки військовослужбовців механізованих підрозділів, танкових екіпажів, у нас вже є своя школа танкістів, і також для підготовки снайперів та марксменів. Наприклад, на даний час ми готуємо екіпажі як бойових машин піхоти, так і танків, практично всіх модифікацій, які на озброєнні Збройних сил України, з використанням технологій, тобто ми беремо український продукт, українські тренажери, але програмне забезпечення – це те, яке використовують країни Альянсу. Тобто на даний момент це ВБС-3. Але ми його значно допрацьовуємо з тими вимогами, які висуваються до, саме під підготовку наших військовослужбовців, і враховуємо ці зміни, і практично щомісяця ми вносимо певні коректури.
У вас нещодавно була створена смуга реакції лідера, наскільки я знаю, це один із нових ваших об'єктів. Ви можете про нього розповісти?
Смуга реакції лідера, вона відпрацьована в нашому центрі підготовки сержантського складу. Така смуга знаходиться в Каліфорнії. Сержанти, які були там на стажуванні, під час обміну досвідом, врахували її, і по прибуттю сюди ними була, скажімо так, вона заказана як необхідний елемент навчальної матеріальної бази для підготовки військовослужбовців. Вона має 16 об'єктів, враховує в себе, кожен відокремлений, на яких відпрацьовуються дії до відділення. Створюється певне ситуаційне завдання, особовий склад його відпрацьовує, і інструктор, який не втручається в дії підлеглих, веде певну відомість, в якій відмічається реакція тої чи іншої людини, і потім по цим показникам можна більш певно визначити, хто лідер, хто навпаки десь, скажімо так, пасе задніх. Але в той же час вона і призначена для того, щоб розвивати лідерські якості. Тобто, якщо йде заміна в колективі, кожен військовослужбовець має керувати своїм відділенням, тобто формуються його навички, які необхідні в подальшому для управління своїм підрозділом. Ми були перші, але вже такі є в інших центрах. В той же час наша працює, дуже багато людей вже через неї пройшло. Хоча не тільки полоса реакції лідера, це, звичайно, і комп'ютерне забезпечення підготовки центру підготовки сержантського складу, того, що обмін досвідом з іноземним партнером, там, ну, практично все враховується. Це центр, який вже значно вище стоїть, тобто це люди, які думають інакше, це молодші помічники командира, які зачасту виконують функції до командира взводу включно.
Ви, напевно, більше року її використовуєте. Як вона в українських реаліях себе проявляє? Ефективно?
Скажімо так, вона ефективна. В той же час навантаження, які наші військовослужбовці як отримують, так і не дають, інколи, да, потребує її ремонтування. Але воно того варте.
Давайте детальніше поговоримо про вашу школу танкістів.
Школа танкістів у нас працює набагато більше року. Проводимо одиночну підготовку членів екіпажу. Екіпаж проти екіпажу. На тих тренажерах, які у нас є, вони можуть вести бойові дії. Ми вже вийшли на рівень, що ми можемо готувати в складі взводу включно. Школа танкістів має свій полігон. Ми розвинули ще одну танкову директрису, на якій практично військовослужбовці здають заліки на незнайомій місцевості, де ми враховуємо характер місцевості Луганської, так і Донецької областей, в залежності від того, на якій території буде виконувати бойове завдання бригада. Ми врахували досвід країн Альянсу. Наприклад, на танкодромі у нас практично всі перешкоди, які використовуються в країнах-членах НАТО для підготовки військовослужбовців, але, скажімо так, вони виконують значно складніші завдання.
Єдиний оплот, який був у Збройних силах України, він, наскільки я чув, був у навчальному центрі, так? Яка його доля, наскільки він використовувався і чи взагалі передбачені тренажери для оплотів?
Стосовно танку «Оплот», який випущений на озброєння прийнято у 2009 році.
Руслан Чижевський, полковник, заступник начальника 169-го навчального центру сухопутних військ ЗСУ «Десна» з озброєння, начальник технічної частини, освіта, Харківський інститут танкових військ та Національний університет оборони України імені Черняховського. Після випуску проходив службу від заступника командира роти забезпечення навчального процесу з озброєння до заступника командира 300-го навчального полку 169-го навчального центру з озброєння, начальника технічної частини, учасник бойових дій, сімейний стан, одружений, двоє дітей, хобі, полювання та риболовля.
Знаю, що за даними СМІ, їх було випущено 39 машин. Ця одна машина осталась, да, є у нас вона на Україні, тобто вона знаходиться зараз в Харкові. Орієнтовно у 2017 році вона була у нас на полігоні, на неї проходили порівняльне випробування, тобто був Т-84У «Оплот», Т-80УД і Т-64Б «Булат». І якщо брати по своїх технічним характеристикам, ну, вона показала себе дуже, дуже непогано.
Попередній міністр заявляв, що можлива закупівля танків. Ви якось готуєтесь, якщо раптом закуплять Збройні сили оплот?
Да, ми готуємо фахівців для команди сухопутних військ. Якщо ці машини будуть на озброєнні в Збройних силах і будуть в бойових бригадах, для кого ми готуємо людей стосовно, то есть нам вони потрібні.
Зрозуміло, що ви навчаєте на танках ще радянського зразка чи модернізованих за останні роки. Для контролю інструкторів, інструкторами курсантів, чи застосовуються якісь новітні технології, планшети, якісь програми?
На танкодромі у нас встановлена система відеоспостереження. Тобто практично за всіми діями курсантів, керівник, який знаходиться на пункті управління дільничному, і спокійно може спостерігати кожного курсанта за необхідності, бачити, чим він займається. В навчальних класах ми використовуємо програму, яка веде облік кожного військовослужбовця. Тобто всі результати його підготовки, його навчання ми можемо його по закінченню періоду навчання і з врахуванням всіх недоліків, які були в ході проведення занять, ми направляємо його командирам. На даний момент такого практично немає ні в кого, лише в нашому навчальному центрі, тому якщо завітати до нас в гості, ви це побачите.
До речі, от хотілося б детальніше про тренажери поговорити. На момент початку війни скільки і яких тренажерів було у навчальному центрі і що додалося за ці роки?
На початок війни у нас були 3 танкових тренажери Т-64 і Три тренажери БМП-2, які на той момент вже були застарілі, тобто програмне забезпечення воно сягало десь 15 років назад. На даний момент навіть дані тренажери ми перепрацюємо на нову базу, тобто ми їх модернізуємо. У нас є тренажери танків Т-64, Т-72, це близько 10 тренажерів, і близько 10 тренажерів БМП-1, БМП-2.
Зараз ви в процесі закупівель якихось тренажерів, чи що в планах є, щоб додати, якось поновити?
Ми будемо нарощувати танкові тренажери, тому що обсяги підготовки школи танкістів у нас в цьому році будуть значно збільшені. У нас вже сформована школа піхотинця, у нас сформовано буде школа підготовки фахівців підрозділів протиповітряних військ. І, звичайно, необхідність тренажерів з урахуванням обсягу підготовки вона значно зростає.
Ваш навчальний центр готує водіїв вантажівок?
В
Так.
Да.
навчальному центрі в 2017 році була відкрита сертифікація категорії БЦ. Також ми готуємо водіїв категорії СЕ і категорії водіїв Д. Це автобуси на увазі.
Ми надаємо сертифікат
Да,
Угу.
підготовки і ми надаємо водійське, ми маємо право зараз навіть надавати водійське посвідчення.
У мене питання щодо техніки, яка закуповується автомобільна останнім роком, там Богдани. У вас ви якось готові до цього?
да, є. Значить, да, в цьому році ми отримали 4 Богдана, тобто два з них для перевезення особового складу і два це медичні Богдани.
Готуєте?
Так як у нас в навчальному центрі є 205 центр тактичної медицини, тобто якби воно у нас потрібно, і це ми все проводимо в практику. На протязі цього року отримали 19 МАЗів, 6317 це для перевезення особового складу, вантажопідйомність цих МАЗів 19 тонн. Тобто заміняються Урали, ті, що Урал 4320, які це пострадянські, які у нас залишились, і КАМАЗ 4310.
Угу.
Тобто вона на більш, скажімо так, економніша ця машина, більш, ну, вмістима і стосовно вантажопідйомності теж більше. Також ми отримали КРАЗ 6446, тягачі, які можуть переміщати техніку 56 тонн на підйом цих тягачів.
Щодо кразів, наскільки вони зараз актуальні в вашій програмі, тому що цього року вони не закуповувались в армію взагалі чомусь.
Ну,
Ми виконуємо грузоперевезення практично для всіх Збройних сил, згідно розпорядження Вищого штабу, і тому вони для нас більш чим актуальні. Тим паче, що та наявна кількість техніки, яка є в нас, і де ми здійснюємо переміщення там для інших бригад, для проведення навчань бригадних, вагома має бути потреба, але на даний час ми забезпечимося ними в достатній кількості. В наступному році також сплановано у нас отримання. Нові зразки техніки, типу от Богдан, те, що вже було сказано, вони у нас йдуть в ті центри, які ми формуємо. Наприклад, школа снайперів сформована недавно, туди йде нова техніка. Центр тактичної медицини сформована недавно, йде та техніка, яка на Збройних сил, і там і МТЛБ, медичні тощо. Тобто туди все йде нова техніка. Решта парку автомобільної техніки він міняється або модернізується частково. Так само і танки, на танках є і Нічні приціли нові українські. До речі, дуже такі гарні, добрі такі приціли. Їхні тактико-технічні характеристики вже дають можливість вести як вночі, так і з використанням теплового режиму. Тому ми практично готуємо фахівців танкових військ, вже достойно вони представляють, скажімо так, на полі бою.
Армія поступово закуповує бронемашини, такі як «Козак», зараз «Новатор» передають партію. Чи у вас заплановано щось в плані того, щоб навчатись на цих машинах, можливо, тренажери, або вам передали там одну чи скільки там машин, чи в планах це?
Машини броньовані типу «Козак» у нас поки що немає. Є вони в планах закупівлі десь після першого кварталу наступного року. Але на нашому полігоні вони проходять випробування, і тому наші фахівці, наші інструктора приймають в цьому безпосередню участь. Тобто ми їх поступово готуємо для експлуатації цих машин.
Школа снайперів, чим вона оснащена щодо зброї для тренування, іншого обладнання, яке треба для навчання?
Школа снайперів у нас зараз існує вже більше року. Ми готуємо снайперів першого класу. В наступному році ми вже можемо готувати фахівців класом вище. На даний момент ми спочатку розпочинали, взагалі була гвинтівка СВД радянського виробництва. На даний момент ми використовуємо гвинтівки українського виробництва UR-10 і UBR-008, які потім в подальшому, якщо військовослужбовці здають вдало іспити, вони отримають дану гвинтівку собі на озброєння, вони забезпечаться практично всім оснащенням, яке необхідно бути у снайпера. Це і приціли, це і прилади спостереження, і метеостанції, включаючи екіпіровку, і потім бувають зони ведення бойових дій. Також у нас є і ХС, і барити, тобто практично все. Ми працюємо від 700 практично на даний момент до 1,5 кілометра. Хоча є факти підтверджені зони бойових дій, що навіть близько 2 кілометрів випускники нашої школи, скажімо так, вдало відпрацьовують завдання.
Ваші випускники вам розповідають після того, як вони потрапили на фронт, от із того комплекту, що вони отримали, може щось там не вистачає?
Взагалі комплект снайпера, він допрацюється практично після кожної ротації. Тобто, в залежності від тої місцевості, де вони виконують бойові завдання, і враховуючи пору року, період проходить, іде якесь уточнення. Розпочинається від використання прицілу, закінчуючи тим спорядженням, яке має бути у нього. Звичайно, це йде. Так само і після спілкування, після занять вносяться зміни в програму боєпідготовки. Залучаємо для обміну досвіду фахівців Канади, у нас є Литви, і вони враховують наш досвід, це для відпрацювання методики.
А під час навчання от ваші марксмени та снайпери, які готуються от саме в цей період, вони можуть взяти участь там у якихось іноземних змаганнях снайперів?
Снайпери наші беруть участь у іноземних змаганнях. Наша снайперська пара перемогла в Литві на першості. Дівчина Даша і Сергій, вони зайняли перше місце в особистому заліку і в командному третє місце. Основний упор ми відпрацьовуємо на якість підготовки, тому кількість випускників Вона так коливається. Ми можемо набрати, наприклад, 100 чоловік, а випустити 20, 15 чоловік. Але якість та, яку ми отримуємо по закінченню навчання, вона задовольняє як нас, так і тих командирів, до яких вибувають ці військовослужбовці.
Ви можете розповісти про школу тактичної медицини, яке там обладнання, оснащення?
На даний момент ми готуємо бойового медика взводу, готуємо протягом 4 місяців. Те обладнання, яке є в ньому, це використання манекенів. Практично в Україні таких мало, але це манекени, які там кровопускання і крики тощо. Тобто практично всі види поранень, які є, можна так сказати, на даних манекенах можна відпрацювати. Це і манекени людини, це і манекени, макети окремих елементів тіла тощо, це використання нової техніки, це і засоби зв'язку, це евакуації. В наступному році ми вже плануємо готувати не тільки бойового медика взводу, а й старшого бойового медика до медичного пункту батальйону включно, тобто людина, яка вже може проводити порядок розподілу сортування поранених, надання їм медичної допомоги і ведення відповідної документації для евакуації ранених з поля бою.
Добре, дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Це дуже цікаво. Будемо сподіватися, що центр буде підвищуватись за рівнем.
Наостанок хотілося б передати вітання від 169-го навчального центру всім військовослужбовцям сухопутних військ, побажати їм міцного здоров'я, командирам не втрачати всіх підлеглих, а підлеглим навпаки вірити в своїх командирів. І всім вірити в те, що буде мир після нашої перемоги, і перемога буде тільки за нами.
Обсяг продажу озброєнь в світі зріс на 4,6%, якщо порівнювати минулий та 2017 роки. Але до сотні провідних зброярських компаній не увійшли китайські виробники, адже бракує надійної інформації про реальні обсяги їх продажів. Про це повідомив Стокгольмський інститут миру Sipri. А ми розкриємо решту новин ВПК світу за тиждень, що минув.
10 грудня широкий загал побачив самозарядний пістолет Glock G44 в калібрі 22 LR. Він пройшов тривалі випробування на безлічі різних набоїв і гарантує надійність. Зброя комплектується регульованим ціликом і двома змінними магазинами з допоміжною системою заряджання. Тим часом Індія отримала зі США 10 тисяч штурмових гвинтівок СІГ-716 в калібрі 7,62 на 51 мм. Загалом замовлено 72 тисячі, з яких 66 піде до армії, 2 тисячі військово-морським силам і 4 авіаторам. Американська компанія Sarcos Robotics представила перший серійний екзоскелет Guardian Echo. Він підсилює не окремо кінцівки, а загалом тіло та дозволяє підіймати вагу у 90 кг з навантаженням на людину лише у 4,5 кг. З ним можна рухатися зі швидкістю 5 км на годину і виконувати завдання до 8 годин поспіль. Компанія має намір не продавати свої вироби, а здавати в оренду за 100 тисяч доларів на рік.
Армія Нігерії взяла на озброєння бронеавтомобілі «Ізагву» з колісною формулою 4х4. Машина має дві башти з кулеметами і бере на борт до 16 осіб. Броньовик витримує вибух 12 кг вибухівки під колесами та 6,5 кг під днищем. А фінське оборонне підприємство Sisu Defense розробило бронеавтомобіль Sisu-GPV 4х4. Він є модернізованою версією Sisu-GTP для 16 бійців. Бронепікап оснащений 300-сильним двигуном Mercedes і шестиступінчатим автоматом Allison. Чехія уклала контракт з Ізраїлем щодо закупівлі радіолокаційних комплексів ELM-2084 MMR, аналогічних тим, що використовуються в системі «Про залізний купол». Мова йде про 8 таких РЛС на суму 125 мільйонів доларів, які складатимуть в період з 2021 до 2023 року. 70% робіт будуть виконувати в Ізраїлі, а третину в Чехії. Компанія-виробник вже продала 100 РЛС цієї моделі у різні армії світу. Американський авіаносець Джон Кеннеді офіційно спущений на воду та пройшов хрещення в місті Ньюпорт-Ньюс, штату Вірджинія. Авіаносці цього проекту мають палубу завдовжки 337 метрів для розташування до 90 літальних апаратів. Тим часом на російському авіаносному крейсері «Адмірал Кузнєцов» спалахнула чергова пожежа під час ремонту в Мурманську. Горіло у першому енерговідсіку, і площа пожежі становила 120 квадратних метрів. Під час ліквідації лиха один військовослужбовець загинув. В'єтнамський інженер-суднобудівник та приватний підприємець Нгуен Куок Хоа вже 7 років веде розробку та будівництво 9-метрових субмарин за сприяння Міністерства оборони. ВМС М'янми отримало від Індії дизель-електричний підводний човен для бойового чергування. Субмарина «Сіндхувір» проекту 877 ЕКМ водотонажністю 3,76 тонни – одна з 10 побудованих для Індії в Росії. До речі, у затоці «Схід» 11 грудня під час буксирування затонула списана російська субмарина Б-260 «Чита». В Ірані відбулася викатка ударного безпілотного літака «Сімург». Версія БПЛА «Шахід-129» адаптована для військово-морського флоту. Також свій перший політ здійснив важкий турецько-український безпілотник «Екінсі», що пробув у повітрі 16 хвилин. А Грузія продемонструвала безпілотний вертоліт, озброєний українськими протитанковими ракетами від КБ «Луч». Тим часом Австралія почала закупівлю наднових американських безпілотників MQ-9 «Ріпер». Військово-повітряні сили та протиповітряна оборона Сербії отримала від Росії 4 бойових гвинтокрили Мі-35М, 5 військово-транспортних Мі-17В5, а також 5 вертольотів H-145М від Airbus Helicopter. До військово-морських сил Болгарії надійшов гвинтокрил IS-365N Dauphine 2. А військово-повітряні сили Індії отримали від США 4 чергових вертольоти AH-64 і Apache Guardian.
Під російським Коренівськом за складних метеоумов розбився ударний гелікоптер Мі-28 55-го авіаполку, який обстрілював наші кораблі у Керченській протоці. Екіпаж загинув. В Лівії було збито винищувач Міг-23 «Млае» військ халіфи Хафтара з турецького ПЗРК «Хісар» або «Стріла-2» радянського виробництва. Пілот Міга катапультувався та потрапив у полон, а військово-повітряні сили Чилі втратили транспортник Сі-130 «Геркулес». На борту перебували 17 членів екіпажу та 21 пасажир, доля яких невідома. Військово-повітряні сили Франції офіційно взяли на озброєння модернізовану версію винищувачів «Рафаль» з маркуванням F3R. Розроблення почали у 2013 році чотири компанії. Ця версія отримала вдосконалену РЛС з активною фазованою антенною решіткою, систему автоматичного уникнення зіткнення з землею та розширену номенклатуру озброєнь. Головною особливістю є підтримка ракет MBDA «Метеор», лазерного цілевказувача Thales Telios та системи супутникового наведення «Safran AASM». 10-12 грудня в Кувейті відбулася п'ята міжнародна виставка та конференція з оборони та аерокосмічної промисловості GAL Defense and Aerospace 2019. Тематика експозиції – це наземна, повітряна, морська оборона, а також національна безпека. Зокрема, український спецтехноекспорт продемонстрував тут модель літака Ан-178, макет ракети «Нептун» та безпілотників «Sparrow», а також безпілотні авіакомплекси REM-UAV та PD-1AF.
Наступного разу дізнаєтесь багато цікавого про розробки компанії «Українська бронетехніка». А на сьогодні це все. Дивіться нас на 24 каналі та Ютубі Військового телебачення України. На все добре.